Привіт, Міш. Що ти? Як справи?
Все good, ти як?
Слухай, є класна новина. 20 листопада відбудеться обласний чемпіонат. І суть класної новини в тому, ти що один із суддів будеш.
Круто. Я bboy Minik, народився в місті Запоріжжя. Я займаюся вже 23 роки брейкінгом. Я є учасником команди East Side B-Boys, яка створена у 2004 році, представляє східну частину України.
Tim Dog, have you seen him? Kwame King T or King Son, Super Lover C, Casanova Rod.
Це одна із найтитулованіших команд України, одна із найперших почала виїжджати за кордон і показувати рівень українського брейкінгу.
Хотів поспілкуватися і з Кідом, і з Максом, щоб організувати. З Михайлом ми знайомі вже не перший рік. Я займаюся брейкдансом з 2003 року, Міша почав займатися ще раніше, але ми багато разів пересікалися на батлах, на заходах, на фестивалях. У нього всесвітній досвід співпраці взагалі, він 10-разовий чемпіон світу з брейкінгу.
Для мене найважливіші змагання були, напевно, в 2008 році, коли більшість із команди East Side B-Boys в составі збірної України з 8 людей виграли в фіналі в Парижі у збірної Америки. І це була перша перемога українських бібоїв на міжнародній арені ще й проти Америки. Тих, звідки прийшов брейкінг, популяризувався.
Був досвід роботи співпраці з Мініком. У минулому році ми його запрошували, він проводив майстер-класи для дітей. Коли почалося вторгнення, саме знаємо, що зараз відбувається у Запоріжжі, ми домовилися з Мішою, що ми допоможемо переїхати йому до Кропивницького, у нього буде робота, тобто та діяльність, яку він любить, якою він займається і так далі.
Я в Кропивницькому з 15 вересня. В Запоріжжі з 24 лютого руйнуються дома в центрі міста, там, де я жив. Що найстрашніше? Ну, коли ти чуєш вибухи, напевно, які близько. Ракети прилітають в дома. Просто в жилі дома, це жесть якась. Багато знайомих виїхало з Запоріжжя. Та ну, я думаю, в цілому багато людей виїхало з Запоріжжя, але ж в Запоріжжя хтось приїхав з тих територій.
Декілька років тому брейкінг став олімпійським видом спорту. У 24-му році він буде представлений у Франції. У минулому році відбувся перший брейкінг-чемпіонат олімпійського брейкінгу у Києві. Від обласної федерації брейкдансу ми возили 7 вихованців, двоє з яких увійшли до збірної України. І у цьому році, у кінці листопада, всеукраїнський брейкінг-чемпіонат відбудеться у Львові. До цього часу нам потрібно відібрати збірну області, яку ми повеземо представляти нашу область на цей чемпіонат. Тому ми усією командою розуміємо, що співпраця з Мішою – це просто суперкласний досвід.
Мої найближчі плани Ну, розвивати брейкінг в Кропивницькому, зробити якісніший рівень для дітей, які тут тренуються. Тут зараз у нас команда, і ми будемо рухатись командою. Це інший level. І будемо брати по максимуму, робити по максимуму.